Аббасов Дмитро, Абрамович Артем, Абубакаров Тимур, Антонюк Ярослав, Афанасьєв Михайло, Бабівський Руслан, Баніт Олександр, Барбух Петро, Білов Олександр, Благодир Сергій, Блищик Вадим, Бонковський Анатолій, Борисов Сергій, Бортнік Дмитро, Бочаров Денис, Бочковський Роман, Брощак Ігор, Бунтов Максим, Бучинський Андрій, Василенко Сергій, Васильчук Олександр, Верхогляд Андрій, Верхогляд Роман, Висоцький Олександр, Вовчик Роман, Волков Юрій, Волясенко Ігор, Воронченко Денис, Вручинський Сергій, Гаврилюк Василь, Гаврилюк Сергій, Гальський Олег, Гаркавий Ігор, Гвяздовський Іван, Герасимчук Дмитро, Гичко Олег, Гладунов Олександр, Глухов Юрій, Голуб Андрій, Гончарук Віктор.
Гордієнко Сергій, Гордійчук Олександр, Гребінець Олександр, Гриценко Артур, Гудак Василь, Гудзар Василь, Гуляєв Віталій, Дармограй Максим, Демчук Дмитро, Дігтяр Сергій, Єремейко Юрій, Єрмак Олег, Жовтюк Володимир, Завистовський Михайло, Заєць Олег, Заєць Олексій, Заріцький Євгеній,
Захарченко Олександр.
Захарчук Олександр, Іванов Максим, Іванов Олександр, Інжиєвський Павло, Кайданович Олексій, Камбаров Аки, Канарський Андрій, Карпенко Василь, Касьянов Дмитро, Кирилюк Олександр, Клюсько Олексій, Ковальов Євген, Ковальський Павло, Ковальчук Віталій, Козак Віктор, Колесніченко Сергій, Комаров Олексій, Копач Ярослав, Корнійчук Микола, Корольов Микола, Костюк Олександр, Костюченко Сергій, Косянчук Анатолій,
Кот Володимир, Котяш Юрій, Кочетов Олексій, Кочук Юрій, Кравченко Віталій, Кравчук Сергій, Кузьмич Микола, Кулініч Андрій, Кулявець Дмитро, Курилов Юрій, Кушнір Андрій, Лавринович Ігор, Левицький Валентин, Левкович Сергій, Левковський Максим, Литвинчук Богдан, Лісовський Микола, Лісота Дмитро, Літвінчук Артур, Літвінов Ігор, Лось Сергій, Лукіних В'ячеслав, Лук'янчук Андрій, Лук'янчук Богдан, Любуцький Юрій, Людвік Анатолій, Ляшук Костянтин, Мазур Андрій, Майборода Сергій,
Макарчук Сергій.
Малий Сергій, Марач Кирило, Марінин Віктор, Марченко Сергій, Марчук Олександр, Матасюк Олександр,
Мельник Олександр.
Мельниченко Сергій, Медведєв Дмитро, Мига Володимир, Михайлов Сергій, Мізернюк Іван,
Мілько Антон, Мітюков Григорій, Москучук Віктор, Назаренко Валентин, Назаров Вадим, Назарук Олександр, Напольський Андрій, Непша Михайло, Нечипорук Дмитро, Нісе Дмитро,
Новіков Андрій.
Нюкало Анатолій, Обухівський Олег, Олійник Іван, Ониськов Микола, Оржишко Віктор, Орлов Віктор, Остапенко Вадим, Остапчук Ярослав, Панчук Юрій, Пацер Сергій, Пасічник Вадим, Пашко Мар'ян, Передерій Олександр, Петришин Сергій, Петрунь Євгеній, Пилипчук Назар, Півоварчук Сергій, Подолянчук Василь, Поліщук Василь, Поліщук Юрій, Поменчук Андрій, Приймак Микола, Пташник Олег, Пузовик Микола, Радченко Денис, Рогальчук Олександр, Романов Олександр, Романчук Роман, Романюк Андрій,
Руденко Дмитро, Рудюк Олександр, Савін Юрій, Сахнюк Богдан, Свищ Сергій, Сидорчук Іван, Сидорчук Олександр, Симура Олександр, Сирих Павло, Сімончук Богдан, Сімончук Валерій, Скаковський Микола, Скорик Юрій, Сліжинський Іван, Смола Юрій, Сопрончук Владислав, Степанюк Володимир, Степанюк Олександр, Сторожук Едуард, Суботенко Віктор, Суховецький Владислав, Тимощук Іван, Тимощук Сергій, Ткач Дмитро, Трахов Віталій, Троцький Сергій, Уляницький Євгеній, Уткін В'ячеслав, Федорчук Дмитро,
Федорчук Сергій, Харитонов Богдан, Хвіст Михайло, Хомін Сергій, Христич Наталія, Цофаль Микола, Чернявський Олександр, Черняшук Юрій, Чиж Олег, Шабля Михайло, Шапран Юрій,
Шевчик Олександр.
Шевчук Дмитро, Шевчук Іван, Шельмук Анатолій, Шемет Леонід, Шифрук Роман, Шумляківський Юрій, Юрдига Павло, Юрченко Валерій, Якимчук Андрій, Яковчук Віктор, Якубович Сергій, Яценко Олександр.